Вітаю, дівчатка, на своєму каналі, у своїй творчій майстерні. Мене звуть Лада, і це відео буде звітом до чудового спільного проєкту, який організувала Юлічка Мілєєва, яка має канал В'яже Юлія Мілєєва, і це капсула на зиму. Так, коли я вступала в цей проєкт, я собі планувала дещо інше, але, як завжди, сталося не так, як гадалося. Але я дуже задоволена тим, що я зв'язала в цьому проєкті. У Юлічки було 5 номінацій, але я трошечки <laughs> не вписалася у всі номінації, але зв'язала ту кількість робіт, яка була необхідна. І одразу вибачаю за звуки і те, що ви будете бачити на фоні, тому що там мій кіт і моя собака, як завжди, з самого ранку, в них якісь там, вони сходять з розуму трошечки. Так, було 5 номінацій: аксесуар на голову, аксесуар на шию, аксесуар на руки, аксесуар на ніжки і на тіло. Значить, я перше, так, я зв'язала дві пари шкарпеток на ніжки і, ну, на жаль, перше це був на подарунок, я його вже подарувала, а другі шкарпетки мої, я їх вже ношу, тому я не зможу вам їх показати, бо вони вже в трошечки непрезентабельному вигляді. Тому я вставлю вам тут декілька фотографій, які проілюструють вам ці готові роботи. Скажімо так, шкарпеточки вийшли дуже класні, вони мені подобаються, я люблю в'язати шкарпеточки, аби тільки було більше рук і більше часу, і <laughs> можна було зв'язати більше. Далі аксесуар на шию, аксесуар на голову. Я зв'язала два капори, а це, знаєте, <laughs> можна вважати і аксесуаром на голову, і на шию, тому що особисто для мене капор, як виявилося, це просто ідеальна і найкраща річ, яка, ну, є головним убором, тому що я дуже мерзну в шию, у вуха, мені треба, щоб все було закрито, я не можу зимою ходити без шапки, я така трошки не модна, трошечки не жіночна, бо багато жінок не носять шапки, але я не можу так, тому що в мене дуже чутлива шия, якщо в мене не закрита шия, мені всій холодно, так само вуха, і трошечки, знаєте, дує вітер, і мені вже здається, що в мене болять вуха.
Тому в цьому плані я така людина, що мені треба, щоб все отак от було закрито. І коли вдягаєш шапку, так, закриті вуха, але шия не закрита. Треба ще вдягати шарф. Загалом. І коли я зв'язала перший капор, я його в'язала для мами, я зрозуміла, що мені теж таке треба. Тому що це просто, ну, це клас, це просто взагалі, це дуже класно, особисто для мене. І я зв'язала ще другий капор, який в мене є в наявності. Я вам його зараз покажу. Я його випрала, але так і не відпарила. Я його випрала, але так і не відпарила, і вже почала його носити. Ось такий він великий. У мене пішло 125 грамів на нього. Я його в'язала з стокової ниточки, тут 30% вовни, 70% акрилу, він такий пухнастенький. Тут в мене такий великий капюшон, об'ємний, такий схожий трошки на гномічий. Я вам також тут зараз вставлю фотографії або відео. І, знаєте, це просто, ну, особисто для мене це казка, тому що воно закриває мені шию, воно закриває мені вуха. Я спеціально зробила для шиї такий прям подовжений цей передочок. І це просто, ну, must have. Це дуже класно. І я дуже рада. Мама також носить свій капор. От в неї синенький, я вам також ставлю фотографії, а в мене ось такий. Якщо ще буде в мене час, я зв'яжу собі ще такий, може на інший сезон, але в іншому кольорі. Це просто. Це дуже-дуже класно, особисто для мене. Тим паче він мені пасує, я думаю, на відео ви подивитесь. Так, далі в мене два капори, дві пари шкарпеток і Дві плечові роботи. Плечові вироби, тобто. Це оцей светрик. Він в мене простий. Він зв'язаний з низу вгору. В'язаний з Angora Gold Alize. Прості прямі рукави. Я в'язала його, здається, на четвірці чи 4,5. Він просто абсолютно простенький. У мене є тут росточок вив'язаний. І це, якщо хтось пам'ятає, такий мій багатостраждальний светр, який я зв'язала тільки з третього разу і перев'язувала його два рази з нуля. От. Він такий оверсайз, а він мені подобається. Я його ношу. Це дуже базова річ, дуже простенький він, просто під все, під джинси, під там, штани, під лосини спортивні. Це ну, просто ідеально. Але я б його зв'язала з іншої пряжі. Ангора Голд мені не сподобалось. Але вже зв'язаний, там пряжа вже була куплена, тому я його ношу і мені він дуже подобається. Далі ще одна плечовий виріб. І мені не подобається його показувати на вішаку, бо воно виглядає якось не так. На тілі воно виглядає краще. Тому я вам залишу зараз тут фотографії на тілі. На тілі він виглядає краще. По-перше, через те, що оця горловинка широка, вона класно лягає на плечі, і воно виглядає не так. Це пряжа, я розпускала свій старий светр, який також був кимось зв'язаний вручну на спицях. Я його розпустила через те, що він мені не подобався. І я зв'язала такий ажурний, ось такі красиві ажури. Ниточка була доволі товстенька, я його, здається, в'язала на п'ятірці чи навіть на шестірці. І Це така ниточка, вона такого рівничного типу, і він дуже теплий. Я думала, що я буду щось під нього вдягати, ну, якусь там водолазку, але я розумію, що якщо під нього ще вдягти водолазку, то це можна їхати на північний полюс і там в ньому прекрасно себе почувати, тому що це буде, ну, дуже тепло. Це такий варіант ніжний, але водночас дуже теплий. Ох, ось такий красунчик. І що я хочу сказати? Незважаючи на те, що я не зв'язала аксесуар на руки і на шию, я дуже задоволена. І я сподіваюся, Юлічка також буде задоволена мною. А не зв'язала я аксесуари на руки і на шию, тому що на шию в мене є шарфи, і в мене не було, скажімо так, часу на шарф, в'язання шарфу, і він мені був не потрібен, хоча спочатку я планувала його в'язати, але потім подумала, що ні, я не буду, може колись, але зараз на даний момент ні. А аксесуари на руки в мене особисто є мої рукавички, вони, ну, фабричні, звичайні, куплені в магазині рукавички, але я їх майже не ношу. Це треба, щоб на вулиці був якийсь такий, знаєте, дуже сильний мороз, щоб я їх вдягла, тому що, ну, якщо, наприклад, на вулиці там 0, мінус 5, я можу обійтися без рукавичок. Ну, в мене руки мерзнуть, звичайно, але це для мене не критично, я там руки в кармани і мені нормально. От, а я якраз в цей час, коли в'язала свою капсулу, я в'язала рукавички для військових, і в мене там були рукавички на замовлення, тому для своїх рукавичок якось часу не залишилося. Ну і вони мені якби не дуже потрібні, тому я вирішила, що не буду в'язати. Але натомість зв'язала два плечових вироби, зв'язала дві пари шкарпеток і два капери. Тому ось такі в мене результати. Відео вийде, напевно, досить коротеньке, але так, я щось якось розігналася, дуже швидко почала бубоніти. Що скажу? Дякую Юлічці <laughs> за організацію цього проєкту. Дякую дівчаткам, які в'язали разом з нами. Вони всі будуть в описі під цим відео. І дякую, що були разом зі мною, обрали провести цей час зі мною. Буду дуже безмежно рада вашим коментарям, лайкам і до наступної зустрічі!